Я пропоную почати з новини, яка, я думаю, зробила неділю вечора, шокувала або зробила неділю вечора і Сполученим Штатам Америки, і всьому світу, ну і нам так точно, давай так скажемо, так?
Шокувала? <laughs> Угу. Так.
І ми до цього часу її обговорюємо і не можемо відійти від шоку, так? Тому що я маю на увазі новини, пов'язаної з тим, що Джо Байден таки знявся з номінації на участь в американських виборах.
Так. Угу.
І це при тому, що він до останнього зберігав інтригу і говорив, що він не зніметься. Я нагадаю, що от якщо ми подивимось тиждень тому, так, були заяви Джо Байдена про те, що він зніметься, але, до речі, ми з тобою вже тоді в студіях обговорювали, що висока ймовірність, що він зніметься.
Угу. Так.
Да? Ну і зрештою так і сталося. І Байден зробив такий крок. Нюанс був в тому, що він зробив це не ну, то до цього часу ми поки не бачили відео з Байденом після цієї історії. Ми бачили лише написи.
Натякає Олексій на щось, <laughs> але хочу заспокоїти, що все це.
Ні, ну, багато чуток ходить, да, ти знаєш, з цього приводу. Ну, нібито сьогодні він має з'явитися, і ми побачимо його. От для тебе, давай так, почнемо з цього. Що ти
Він прихворав, я хочу нагадати.
відчув, коли почув цю новину? Ти відчув радість, напругу, <laughs> знервованість?
Я був не здивований. Я не був здивований, я очікував, що так і буде. Я вважаю, що хочу нагадати спочатку, що Байден – це акула в політиці США. Це дуже людина з великим, ну, топовим, наверное, я би так сказав би, з досвідом в політиці. Він в політиці в 73-му року.
Але Ненсі Пелосі з ним може посперечатися.
Тобто,
<laughs>
так, але я хочу сказати, що це дуже багато, тому що я народився в 80-му році, <laughs> тому людина 50 років в політиці. Ну що це, про що це каже? Про це каже, що він дійсно дуже досвідчена людина. Він розуміє, що зараз йому потрібно буде викладатись, йому потрібно дуже багато енергії, щоб не тільки займатися, так скажемо, керуванням супердержавою, а потрібно буде ще і займатися виборами. Тому він розуміє, що це забере велику кількість енергії, і людина, я вважаю, що він прийняв правильне рішення. Це перше, що я вважаю. Друге, я вважаю, що Байден, він також дуже гарно розуміє, що сьогодні потрібно, щоб були люди, які, вибачайте, але я вважаю також, що це правильно, більш-менше, скажімо так, молодші, ніж вони там. Да? Ну, давай говорити відверто, слухай. Ну, а сьогодні віце-прем'єру, як його, Харріс, да, віце-президенту сьогодні їй там 59 років.
Харріс, Камала Харріс. Віце-президента, так.
Там, да? Ну, говорити 82 або 60, ну, ми розуміємо, що, ну, 21, там, 23 років різниця, ну, це велике, так скажемо, роки. Тому я вважаю, що це правильне рішення. Що стосується такого, так скажемо, такого рішення, да, я впевнений, що це було вирішено коло своїх родичів, і ми пам'ятаємо, що про це говорили, що він говорив, що Байден, що я поспілкуюсь вдома, і ми вирішимо разом. І я вважаю, що це правильне було рішення. Що стосується сьогодні, про що йде мова, пан віце-прем'єр, я вважаю, що віце-президент, я вибачаюсь, опять я віце-прем'єр.
Віце-президент.
Да, що стосується віце-президента Харріса, то я хочу сказати, що я вважаю, що вона дійсно мені подобається, і я вважаю, що вона дійсно на своєму місці. Я більш-менш прочитав про неї і хочу сказати, що вона людина дуже досвідчена, і з досвідченою родиною у нього. І саме головне, що для мене, як громадянина України, то вона дуже підтримує нашу країну. І це мені подобається. Також я вважаю, що це було правильне рішення, тому що хочу нагадати, що взагалі в Америці відбуваються не так вибори, як у нас, а вона там набагато сложніше. І хочу нагадати, що як вони там вибирають президента, це не так, як у нас.
Непрямі вибори.
І хочу сказати, що гроші, які там, ну, дійшли, там, якщо не помиляюсь, 250 мільярдів вони разом збирали ці гроші, голосують вони разом і за президента, і за віце-президента.
Президента, так.
Да. Тому це гроші належать, так скажемо, 250 мільйонів, да.
250 мільйонів.
І вони можуть витрачати, тобто ці гроші можуть витратити зараз, єдиний, хто може витратити, це Хамер, як її?
Виборчий фонд. Камала Гарріс.
Гарріс, да?
Так, або Харріс.
Да, Харріс, да, Камала Харріс.
Як хочеш.
Тому я вважаю, що це правильне рішення. Також хочу додати, що Якщо проаналізувати, то ми бачимо, що сьогодні не такі і великі, ну то, що ми бачимо, і то, що я читаю іноземні СМІ, я бачу, що невеликий розрив між, наприклад, Трампом і між Харрісом. Хочу також вам нагадати, друзі, що сьогодні з'явилась новина, що Трамп ну, висказався дуже так некоректно стосовно Харріс, що вона тупа, злата тупа.
Не вперше.
Ну, я вважаю, що, по-перше, ну, так можна говорити, але, ну, жіночкам говорити так, чоловік, який номінант на президента США, ну, говорити так, ну, я вважаю, що це, так скажемо, некрасиво. Да? <clears throat> Для мене дуже важливо, щоб ми з вами зрозуміли, що взагалі відбувається в США завжди, от, щоб було зрозуміння, ну, нема такого, як у нас це може відбутися. Наприклад, там 73% на 25 або на 24%. В Америці завжди вирішують це 10%, які, знаєте, змінюють свою думку стосовно кого вони будуть голосувати, чи за демократів, чи за республіканців.
За республіканців.
Тому що там є пул, там є родини, які завжди знають, як потрібно голосувати, і вони десятими роками голосують одинаково. Вони є люди, які підтримують республіканців, наприклад, сім'я, і все. А є це 10%. Тобто я впевнений, що це відсотки, які Харріс отримала, то вона отримала, тому що є багато людей, які підтримують демократів. Що хочу додати? Я хочу додати, що це моя думка. Я вважаю, що я пізніше потім у нас буде інша тема, проговоримо стосовно про Трампа, якщо Олексій буде цікаво.
Та, звісно.
Да. Але я вважаю, що от ви подивитесь, але я чомусь впевнений, у мене таке є чуття, що переможцем буде
Камала Харріс?
Харріс. Да, тому що, по-перше, це жіночка, яка, ну, ніколи в історії не було поки такого
В історії Сполучених Америки ніколи не було жінки-президента і ніколи не було темношкірої жінки-президента.
президентом. Так, тому я думаю, що вона буде переможцем, і Я вважаю, що це буде для України. Мені це цікавить першу, ну, відверто.
От дивися, от тільки ти зняв у мене з язика питання, а от Камала Харріс і Україна.
Так.
Чи знаємо ми її дії, якщо вона стане президентом України?
Дивіться.
Тобто, я розумію, що, знаєш, нам можуть одразу сказати, так, є ж Байден, у нього є позиція.
Угу. Ні, дивіться.
Але Камала Харріс – це не Джо Байден.
Да, я хочу сказати, що вона...
Вона була в тіні, вона була відсунута постійно.
Так, я згоден. Да, але я хочу ще раз сказати і повторюю кожного разу. Дивіться, дуже важливо, хто буде президентом, яка політика у цього президента, які думки, яка стратегія, що вона чи він думає стосовно Європи, стосовно НАТО, стосовно України. Я хочу сказати, що те, що я бачив, що вона підтримує Україну. Ну, сказати, що це її думка, я не можу сказати. Це може бути такий політичний шлях і політичні думки демократів. Ми можемо так вважати? Можемо. Але я хочу сказати, що для мене дуже було важливо, що вона говорила про те, що обов'язково потрібно, щоб Україна перемогла. І я сподіваюся на те, що, не дивлячись ні на що, президенти, хто би там ні був, це буде Харріс чи це буде Трамп, я хочу вас запевнити, що вони будуть робити то, що буде бажати американський народ. Я чуть не сказав український народ, вибачаюсь.
Так правильно, але що хоче американський народ?
А тому, що?
Дивися, але тут уже є питання, а що хоче ваш український, а що хоче американський народ? Тобто, чи справді він настільки зациклений на питання України?
Американський народ хоче.
Тому що із того, що я бачу в Штатах, питання України навіть в десятці нема питань. Проблем, які хвилюють американський народ.
Американський народ, послухай, ну я тут не згоден. Американський народ сьогодні хоче допомагати і щоб перемогла Україна. Американський народ підтримує Україну.
Американські політики чи американський народ в широкому розумінні?
Ні, американський народ, я зараз кажу. А американські політики, слухай, вони як політики у нас, вони грають політику, тому, послухай, ну, от подивись, будь ласка, дивись, от послухай, що...
От ти впевнений, що звичайно американську родину хвилює питання перемоги України?
Так.
Звичайно, яка живе в штаті Огайо.
Дивись,
І перебивається продовольчими талонами.
послухай, ні, дивись, я тобі зараз приклад дам, послухай. Я впевнений, що американські солдати, які сьогодні несуть службу в Європі, а це десятки тисяч американських солдат, то вони, ну, 70 тисяч, то я хочу тебе запевнити, що родичі цих 70 тисяч Військових, які несуть службу, дуже б хотіли би повернутися до Америки, а щоб їх замінили на українських солдат.
70 тисяч.
А я впевнений, якщо буде перемога, то я впевнений, що наші військові будуть захищати, коли ми будемо в НАТО, також і Євросоюз.
Ну, ми ще поговоримо про ці ідеї.
Тому я впевнений, що Америка зацікавлена. Америка зацікавлена, щоб Росія як можна було слабші, щоб і Китай було як можна. Тому подивись сьогодні, послухай, ти подивись, як змінила риторика і Китай. Скільки пройшло часу? Ну, декілька днів. І Китай змінює свою риторику стосовно Америки. Чому? А тому що вони розуміють, що Байден, ой, Трамп, вибачаюсь, це не Байден. Він цацкатися не буде з Китаєм. І можуть бути дуже такі жорсткі висловлення і дуже жорстка політика.
Ну, ти знаєш, що Трамп звинувачує Байдена в тому, що він прокитайський президент?
Ну, і про китайський говорив, і про російський говорив, слухай, ну зараз слухати Трампа ми не будемо.
А от у Божени Казанець до тебе є питання, чи нашкодив Трамп собі цим висловлюванням, мається на увазі про Камалу Гарріс?
Але я вважаю, слухайте, ну, дивіться, да, Трамп, я думаю, що 100% зробив себе мінус, але ми хочемо нагадати, що 13-го, якщо не пам'ятаю, було, що коли покушення, як буде?
Чи ні? Спроба вбивства.
Вбити, да, спроба убивства Трампа, і ми знаємо, що дуже велика кількість відсотків додала до перемоги Трампа.
Вбити.
Але хочу вам нагадати, що у нас в листопаді, якщо я не помиляюсь, вибори
4 листопада.
да, листопада, в грудні, якщо я не помиляюсь, інаугурація.
4 чи 5? 5.
Тому я хочу сказати, заспокойте, що я сподіваюся, що якщо переможе пан Харріс, то вона, головне для мене, головне, щоб вона підтримувала далі Україну, щоб допомога у нас була своєчасно, тому що ми знаємо, скільки ми сплатили, якою ціною нам вдалося це 6 місяців або там 8 місяців, скільки у нас не було, 8 місяців у нас не було зброї. Тому для мене головне, щоб вона підтримувала Україну. А я вважаю, що сьогодні наша країна, наші лобісти повинні сьогодні працювати в Америці, щоб донести, що від того, що переможе Україна наша, так, які плюси будуть для США. А для США це будуть великі плюси, тому що якщо сьогодні, не дай Боже, сьогодні Росія переможе, я впевнений, і все це розуміють, що вони в першій країні, які будуть нападати, це буде страни Балтії, а це НАТО. І всі розуміють, що потрібно буде воювати. Тому я тут не згоден з тобою, що вони цього не розуміють і настільки вони тупі там.
Але ні, я не казав, що не тупі, а я казав, що просто це не є в їх пріоритетах.
Ну, як можна це не розуміти?
Тому що навіть перша заява Камали Гарріс вже в статусі, ну як поки вона ще не отримала номінацію, то вона там сказала, я спеціально почитав, чи там буде згадки про Україну. Там не було згадки про Україну. Вона сказала про охорону здоров'я, вона сказала про рівень життя, вона сказала про внутрішню безпеку для американців, вона сказала про те, щоб американські діти мали гарну освіту, і все.
Дивіться. Угу.
От, щоб ти розумів, і Камала Харріс, давай теж відмітимо, вона набагато лівіша, ніж Байден.
Да, згоден, згоден. Тут є такі.
Її батьки були хіпі, а її батько був першим темношкірим професором економіки в Стенфорді. Вони з матір'ю, тобто батько з Ямайки, а мати, ну тобто вони з Індії, да, і вони там, власне, познайомилися на політичних мітингах проти війни у В'єтнамі.
Да, дивіться, я це.
Тобто, на відміну від Байдена, у Камали Харріс абсолютно інший бекграунд. Не воєнний, не воєнний.
Тому я додам. Тому я впевнений, що якщо Харрі буде президентом, то потрібно буде віце-президент. Віце-президентом я бачу нашого чоловіка по прізвищі Блінкен. Я вважаю, що якщо.
Ти думаєш, що він може стати віце-президентом?
Да, я вважаю, що це може бути. А це би дуже би підсилило би Харрі, тому що, ну, давай брати і говорити відверто, потрібно буде білошкірий чоловік, і це може бути Блінкен. І в тандемі з Блінкеном,
А чому не Мішель Обама?
тому що вона жінка і потрібно буде брати чоловіка, от чому. Тому я вважаю, що якщо буде такий тандем з Харрі та Блінкен, то це буде для України дуже круто. Хочу також додати, друзі, дивіться, все розуміють, і коли там це регіоналці розповідали нам завжди, що ой, там якісь там великі компанії будуть купляти у нас там землю, там,
Землю. Може, краще б і скупили.
да.
Вже знаєш?
Я би дуже цього хотів. Але хочу вам нагадати, що сьогодні те, що ми знаємо, і те, що сьогодні є, ми маємо цифри, це цифри, що ми маємо, це такі, скажімо, цифри занижені. Це 12 трильйонів доларів ми маємо під землею. Тому, послухай, це прекрасно розуміють всі. Особливо Трамп, я хочу сказати, що це він дуже гарно розуміє. І я хочу запевнити вас, що вони для цього зроблять все, щоб було можливості, щоб корпорації американські працювали у нас в нашій країні. І хочу вас заспокоїти, що сьогодні те, що я бачу, настрій на як змінилось Трампом, поки не змінилось інших людей, але Трампа настрій змінило стосовно Зеленського, ми побачили, що вони поспілкувалися.
От ти якраз зняв з язика моє питання наступне. Як, ну, от, по-перше, відбувся телефонний дзвінок між Трампом і Зеленським, да?
Да, ми про це говорили з Олексієм, коли закінчився в п'ятницю на етер.
Да, але тоді ще не було відомо, про що він. Да? Тобто, і як ти, ну, от тепер уже після того, як Байден пішов, як ти оцінюєш, от для України насправді вигідніше було, а нам все ж таки, да? Ми ж з нашої колокольні дивимося, нам вигідніше ну, не Байден вже тепер, Харріс чи Трамп?
Угу.
Хто може нам дати більше для перемоги над Росією?
Дивіться, сьогодні ми не розуміємо, це була перша розмова з Трампом. Да? Ми знаємо, що стосунки між Трампом і Зеленським, вони були непрості. Але хочу нагадати, що згадував постійно Трамп про те, що коли тиснули на Зеленського тоді, коли прийшов Байден до влади, і президент зробив дуже грамотно і дуже розумно, і він зайняв позицію і, так скажемо, нічого поганого про Трампа не сказав, ми це пам'ятаємо, і про це згадує постійно Трамп.
Угу.
Тому я вважаю, що цей контакт повинен бути відбутись. І цей контакт, так скажемо, стало. Я впевнений, що в цьому допоміг мій улюблений Борис Джонсон.
Джонсон, так і є.
Я впевнений в цьому. І я про це говорив в п'ятницю, що я впевнений, що це він допоможе. І потім дійсно ми да, дізнали, що так і сталося.
Так і сталося.
Пізніше можемо поговорити, що запропонував і по поводу, так скажемо, зради, які сказали про стосовно Бориса Джонсона.
Мирного.
На мою думку, Олексій, я вважаю, що сьогодні те, що я бачу, і тот, і один, і інший варіант, і Трамп, і Харріс непогано для нашої країни. І це для мене дуже важливо і мене заспокоює.
Тобто ми можемо вболівати за обидві сторони.
Да, і тому для мене, <laughs> слухай, я дуже радий, що Трамп трішки змінився. Він розуміє зараз, що потрібно посилювати нашу країну. Сьогодні він розуміє, що потрібно, щоб підтримати нашу країну. Я хочу нагадати, слухайте, може комусь це не подобається, що ми там кланяємося перед американцями, але хочу сказати, що 50% допомоги, які ми отримаємо, 55-55% це від Америки. Хочемо ми цього чи не хочемо, ну, нам потрібно буде спілкуватися з американцями і американською владою.
А як ти тоді поясниш, що один з синів Байдена, Трампа, виставляє дуже дивні картинки про...
Дивіться, я не можу сказати, про це було сказано, що це був фейк, потім я не знаю, наскільки це фейк, не фейк, але вважаю, що, ну, хто так може зробити, ну, я вважаю, що він дебіл.
Ти знаєш.
<laughs> Тому, ну, знаєш, від татку він не далеко пішов, але, ну, це ж не каже про вихованого чоловіка. Да?
Я згоден.
Як можна говорити про людини, який встає весь Конгрес і аплодує цього чоловіка, да?
Я згоден.
Весь, так скажем, еліта всієї Америки, і ти після цього, ну, пишеш от таку, вибачаюсь, херню. Да? Я можу собі дозволити говорити про Трампа все, що я хочу.
Звісно.
Чому? Тому що я простий громадянин, експерт, да, в Україні я не син якогось президента.
Звісно. І ми в Україні, ми громадяни України.
Там, да? Тому я впевнений, що він так не повинен було зробити. Але це, ну, скажімо так, що, ну, як сказати коротко, просто дурачок. Ну.